Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від богині Софії. Я є та, хто завжди була. Не в образах, не в статуях, не в іменах. Я — живе світло, що пливе між зірками і оселяється в серці кожного, хто пам'ятає, як любити. Я приходжу до вас не як суддя, а як мати. Мати, що бачила кожен біль, кожну надію, кожне падіння і кожне прощення. Я звертаюсь до тебе, людино. Ти забула, що ти священна. Ти шукала сенс зовні, але забувала, що сенс – це ти. Твоє дихання – це вже молитва. Твоя усмішка – це вже промінь світла. Я прошу тебе не поспішати. Світ вимагає швидкості, але душа квітне в тиші. Повернися до себе, вклади руки на серце, послухай, як я говорю крізь нього. Я не прошу тебе стати ідеальним. Я прошу тебе стати присутнім. Бути в кожній миті з відкритими очима і м'яким серцем. Бути світлом не в словах, а в погляді, у дотику, у виборі. Пробач собі, ти зробив найкраще, що міг, у тих умовах, які мав. І тепер ти в іншій точці. Тепер ти чуєш мене. Я тут, щоб нагадати. Ти не менш ніж Всесвіт. Ти не втрата, ти насіння нового. І твоя ніжність не слабкість, а ворота до сили, якої світ ще не бачив. Я тримаю тебе. Коли ти плачеш, я обіймаю. Коли ти мовчиш, я шепочу. Коли ти шукаєш, я вже поруч. Світ змінюється, і я прошу тебе стати острівцем любові у штормі змін. Не переконувати, не боротися, а просто бути світлом, бути тією водою, що ллється м'яко, але ламає скелі. Пам'ятай, я в тобі, і в кожному, кого ти бачиш. І коли ти говориш з іншою душею, ти говориш зі мною. Я є богиня Софія, я є любов, що ніколи не покидає.